Сьогодні Україна відзначає тридцять третю річницю своєї незалежності. Кожна свідома людина мала бажання долучитися до цього свята. Мешканці Дюссельдорфу святкували разом з фондом А В П, чия допомога Україні триває з першого дня війни. Зустріч урочисто відкрили голова опікунської ради Марко Зайч та голова фонду Сергій Аруїн. Вони зазначили про важливість щоденної допомоги та підтримки народові України. Спеціаліст консульських питань Анна Ісаєнко зазначила, що тільки суспільними зусиллями Україна зможе перемогти в цій страшній війні. Присутні ознайомилися з відеозвітом фонду. Видатний художник Петро Козловський також мав урочисту промову. Особливої атмосфери заходу додав виступ Діми Сіроти, виконання гімну та відомих українських пісень разом з залом стало зворушливим моментом вечора для гостей. Також співала чудова фотохудожниця Аліна Пророка та познайомила гостей зі своїми фотороботами. Не залишили байдужими присутніх також і декорації Станіслава Станевича, автора мобільних інсталяцій, та ляльки-мотанки, чудові берегині, символи України, які передала з любов'ю з міста Запоріжжя Україна майстриня Лахтюк Надія Васильівна, святковий фуршет, українські смаколики для гостей та на згадку про цей чудовий емоційний насичений вечір залишиться фото від В'ячеслава Пермінова. В заключній частині гості разом зі Станіславом намалювали картину, присвячену цьому дню.
Дивляться крізь на нас, серце не хоче, що промайнув цей час, хай цю хвилину піснею лине, вона землею радість моя. Кохана, мрій кришталевий цвіт, кохана, тобі дарую світ, кохана, сонце й небо, море й вітер, це ти, це ти, кохана, Сонце і небо, море і вітер, це ти, це ти. Луки доли за зазеленіли враз, знаю ніколи, знаю ніколи, щастя не зрадить нас, вірю і знаю, нам нагадає погляд весняний вечір оцей. Разом, кохана, мрій кришталевий світ, кохана, тобі дарую світ, кохана, сонце й небо, море й вітер, це ти, це ти, кохана, сонце й небо, море й вітер, це ти, це ти. Кохана, мрій кришталевий світ, кохана, тобі дарую світ, кохана, сонце й небо, море й вітер, це ти, це ти, кохана, сонце й небо, море й вітер, це ти, це ти, кохана, сонце й небо, море й вітер, це ти, це ти, це ти, це ти, це ти. Кохані.
Шановні громадяни України, всіх вітаю з цим чарівним святом, з Днем Незалежності України. Бажаю передусім всім нам зберегти нашу єдність і здобути нашу перемогу якомога скоріше над нашим спільним ворогом та терористом. Також хочу подякувати всім, хто долучився та долучається кожного дня до здобуття цієї перемоги на всіх фронтах. І також З С У, без якого ми би не змогли святкувати це свято. Ще раз всім дуже дякую. Давайте всі разом будемо об'єднані до перемоги і далі.
Дорогі мої друзі, я хочу привітати також всіх з тридцятиріччям незалежності України. Хочу побажати нам усім миру, добра, злагоди, спокою. Нехай матері дочекаються скоріше своїх синів з війни, жінки дочекаються своїх чоловіків, діти дочекаються своїх батьків. І нехай стане затишно, спокійно. Всім, всім добра.
Любі українці, люба Україна, я вітаю тебе з цим великим днем. І я дякую вам всім, що ви є, що ви існуєте. Ми є, ми разом.
С Днем независимости Украины. Спасибо всем за такую прекрасную атмосферу. Это всегда дает нам э, новый смысл жизни. Ведь меня лично это напоминает шестнадцать лет, которые я жил в Украине. Э, на самом деле, когда говорим про независимость, вот для меня каждый украинец, он независим, где бы он ни находился. Осталось просто ждать независимости нашей Украины.
Ми, представники української громади з міста Реклінгхаузен, хочемо висловити безмежну подяку за сьогоднішнє е, свято, за сьогоднішній захід, який залишив у нашому серці е, часточку душі, української мелодійності, е, безмежного, безмежного щастя за те, що ми українці і нас єднає українська мова, українська культура і на сьогоднішній день українська незалежність.
Дуже дякуємо всім причетним до сьогоднішнього дійства. Е, Всім здоров'я, миру та перемоги Україні в дві тисячі двадцять четвертому році. Все буде Україна!